У Миколаєві під загрозою знищення найбільший на півдні України комплекс басейнів «Водолій». Через борги перед обленерго закладу вимкнули електрику, так що тепла немає теж. Адміністрація запевняє, якщо комплекс простоїть без світла хоча б кілька тижнів, він більше ніколи не працюватиме на повну потужність.
Десятирічний Антон займається стрибками у воду вже шість років. За цей час отримав перший юнацький розряд, виборов десятки медалей. Все життя мріяв присвятити спорту, особливо після успіхів на міжнародних змаганнях.
Ездил в это лето в Болгарию, занял два первых, одно серебряное. Ну, там тоже международные турниры, между нами там были. Прыжки в воду – это как для меня жизнь. Если, ну, не будет прыж- ну, спорта этого, то как бы жизнь пропала, все уже.
Ну, это для них все, это для них смысл жизни. М, Они к- каждый день на полшестого утра они приходят на тренировку на первую, на пять вечера вторая. У них соревнования, они со школы бегут сюда, они переживают, они стараются, они готовятся, они э, медали зарабатывают. Если э, закроют бассейн, э, ну, я не знаю, смысла у детей больше не будет.
У водолії плаванням та стрибками у воду займаються близько чотирьохсот юних спортсменів, сотня паралімпійців та олімпійська збірна із синхронного плавання. Тут проходили чемпіонати України та Європи, міжнародні змагання й першості. Саме сюди перебралася після анексії Криму євпаторійська тренувальна база паралімпійців.
Я не знаю, как это теперь будет. Это вот была в Евпатории тренировочная база паралимпийская, сейчас ее уже как бы, ну, частично заняли, скажем так. Поэтому сместились все сюда, в Николаев. Именно плавание сместилось все в Николаеве, завязано только здесь. Поэтому как бы куда оно теперь денется, переезжать надо, что-то искать.
Електрику водолію вимкнули через борги. Керівництво басейну визнає, завинили сто вісімдесят тисяч. Решта, яку вимагають енергетики, передоплата за наступний місяць. Через істотне подорожчання енергоносіїв розрахуватися наперед комплекс не може, адже цін на послуги тут не піднімали. На відстрочку або реструктуризацію боргу енергетики не погоджуються.
Руководство Николаевоблэнерго не пошло навстречу ни на наше обращение, ни навстречу обращению областной администрации и отключило нам электроэнергию, не предложив нам никаких графиков погашения задолженности, не сев за стол переговоров, а просто в приказном порядке приехали и отключили наш объект.
На поступки не йдуть, бо платіжна історія у водолія зіпсована, пояснюють в обленерго.
С апреля месяца неоднократно ежемесячно начал задерживать платежи. Ежемесячные переговоры, просьбы об отсрочках, о тяжелом финансовом положении и так далее, и так далее. Компания сколько могла, столько шла на, навстречу. Почему они не берут кредит в банке?
Иностранное предприятие не оплачивает нам, мне непонятно. Почему наше предприятие должно брать кредиты и кредитовать их? Мне это непонятно.
У січні «Водолій» має отримати півмільйона гривень від спонсорів. Ними планували розрахуватися з енергетиками. Але ті чекати не хочуть. Якщо температура у приміщеннях впаде нижче нуля, доведеться спускати воду з басейнів та систем опалення. Тоді, кажуть в адміністрації закладу, «Водолій» вже ніколи не заробить грошей, щоб знову працювати на повну. Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.